Скільки коштуватиме доставка газу у двадцять четвертому році? Чи знаєте ви, що це вирішується саме зараз? Ні, тарифи на розподіл не зміняться, а от обсяг газу, який множить на цей тариф, якраз зміниться. Але як саме, залежить від того, чи вчасно ви передасте показання лічильника в жовтні. Якщо не хочете переплачувати за доставку наступного року і бажаєте самостійно порахувати майбутні платежі просто зараз, дивіться новий випуск «ГазПравди». Вітаю! Ви дивитеся «ГазПравду». Сьогодні розповім про так званий газовий рік і його вплив на майбутні платіжки за доставку палива. Про актуальні обсяги спожитого газу варто повідомляти щомісяця з першого по п'яте число вашому оператору газорозподільних мереж, облгазу чи філії газмережі. Проте на початку жовтня це особливо важливо, адже саме з жовтня стартує новий газовий рік. Так називають проміжок часу з першого жовтня поточного року по тридцяте вересня наступного року. Чим газовий рік такий важливий? Справа в тому, що обсяги споживання протягом попереднього газового року беруть для розрахунку суми за розподіл газу на наступний рік. Тобто, якщо з першого жовтня двадцять другого року по тридцяте вересня двадцять третього року ваш обсяг споживання зменшився, то вже наступного року зменшиться і сума в платіжці за доставку газу. І навпаки, якщо обсяг споживання зріс, зростуть і цифри в платіжці. Тож, щоб вам не нарахували спожите за нормами, котрі можуть бути вищими за реально спожиті кубометри, і таким чином не збільшили плату за розподіл, встигніть передати реальні показання лічильника до п'ятого жовтня. Як самостійно розрахувати плату за доставку газу в наступному році? Щоб дізнатися суму, яку ви щомісяця будете платити за розподіл у двадцять четвертому році, потрібно взяти загальний обсяг споживання газу за минулий газовий рік з першого жовтня двадцять другого року по тридцяте вересня двадцять третього року. Цю цифру слід помножити на тариф, який визначений для вашого регіону. Нагадаю, що чинні тарифи на розподіл залишаються незмінними. Отриманий результат поділіть на дванадцять, тобто кількість місяців. І так ви дізнаєтеся свій щомісячний платіж за доставку газу у двадцять четвертому році. Чи потрібно передавати показання лічильника, якщо ви не користуєтесь газом? Так, обов'язково. Щомісяця надсилайте дані, навіть якщо вони не змінилися. Тобто дублюйте попередні цифри. Лише так ваш оператор ГРМ розумітиме, що ви не споживали паливо. Інакше ж вам можуть нарахувати за місяць обсяг за так званими нормами і з'явиться борг.
Кому та як передавати показання лічильника? У ГазПравди є окреме відео на цю тему, обов'язково подивіться його. Але коротко нагадаю, що є кілька зручних способів передачі показань онлайн. Це і особистий кабінет, і чат-боти, і ес ем ес. Проте станом на вересень у різних областях показання лічильника доводиться передавати по-різному. Це пов'язано з процесом інтеграції низки регіональних облгазів до національного оператора ге ер ем – газмережі. Так от, для клієнтів філій газмережі Кропивницької, Дніпровської, Криворізької, Харківської і Харківської міської, а також Київської, Житомирської і Львівської вже працює особистий кабінет газмережі. А от клієнтів Суми газу, Вінниця газу, Дніпропетровськ газу, Івано-Франківськ газу, Миколаїв газу і Хмельницьк газу просять передавати показання через сервіси Нафтогазу. Це сайт, чат-боти гес точка ю а чи короткий ес ем ес-номер чотири шість чотири сім. Передати показання можна також і через контакт-центр Нафтогазу. Для решти ж міськ і облгазів працюють власні онлайн-сервіси, особисті кабінети, чат-боти та ес ем ес-номери. Якщо ця інформація була вам корисною, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. І обов'язково пишіть у коментарях, про що хотіли би дізнатися у наших наступних випусках. Якщо ж вам потрібна детальніша і особиста консультація фахівців нашого інформаційно-консультаційного центру, пишіть нам у чат на сайті газ правда крапка ком крапка ю а чи на фейсбук-сторінці ГазПравди. Слава Україні!